Триває ефір на громадському інтерактивному. Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і у нас є наступна гостя, це Тетяна Філевська, креативна директорка Українського інституту, дослідниця українського авангарду та творчості Казимира Малевича. Вітання, пані Тетяно.
Доброго дня усім.
Пані Тетяно, ну, дійсно, багато українців дуже раділи, коли в американських музеях, зокрема Метрополітен музей, були змінені назви під картинами українських ді... культурних діячів, художників. І ось така ситуація, на вашу думку, чи це вже дійсно означає, що почалася деколонізація цієї спадщини нашої культурної, чи дійсно всі українці, чи люди, можливо, які мали зв'язок з Україною, будуть відзначені не як російські діячі, а саме як українські, там, або дійсно, наприклад, коли визначати Архипа Куїнджі, то, мабуть, варто згадувати те, те, що в нього був, був грецьке коріння, та було, чи Айвазовський мав вірменське коріння, хоча він і, звичайно, був українським художником, а не російським.
Ну, по-перше, хочу сказати, що, звичайно, варто радіти, та, хоча б тому, що вони вже не позначені як росіяни, і, і це, це вже достатньо, тобто це вже достатньо велика перемога. Але чи достатньо це для <clears throat> відновлення справедливості по відношенню до української культури та інших культур, які були колонізовані Російською імперією всі ці століття, я не впевнена, і швидше за все ні. І е, тут варто говорити, звичайно, про е, вину Росії та і, власне, е, провину і відповідальність Росії в цьому, за цей, за ці наслідки. Але також ми повинні говорити відверто з нашими західними партнерами, що вони дуже довгий час воліли і спокійно погоджувались дивитися на нас московськими очима. Відповідно, вони теж мають свій борг перед нами, це ігнорування та українського контексту і, і іншими. Да? Тобто, коли я маю на говорю українське, я маю на увазі багато поколонізованих народів, багато поколонізованих культур, які залишались невидимими до останнього часу на Заході, та, через те, що превалював, домінував російський погляд, який задовольняв, власне, спів... світове співтовариство. А, тому шлях до повної справедливості, він ще довгий, тому що а, для того, щоб а, достойно, належно представити і Україну, і інші культури а, в світі поруч та з е, іншими культурами, треба зробити багато змін. І, е, власне, ідентифікація митців є одним з цих елементів, але вона точно не вичерпує весь цей процес.
Пані Тетяно, де дійсно, щойно в розмові з вами я подумав, що ось ці зміни стосуються лише ж українських, напевно, митців. Чи вам відомо, що якісь музеї після початку ось цієї агресії з боку Росії почали визнавати того чи іншого художника, наприклад, казахським чи білоруським, а не російським?
Ви знаєте, насправді музеї – це доволі е, такі консервативні структури, де багато речей відбувається за інерцією, і якщо їх активно не пушити, не провокувати і не вимагати від них змін, то дуже довго можна чекати, можна навіть не дочекатися. Е, я знаю про те, що, дивлячись на нашу українську активність і суб'єктність в цьому питанні, інші починають теж ці процеси. Не знаю, наскільки цей процес активний, принаймні в публічному просторі таких якихось великих кейсів не обговорювались, але я знаю, що колеги з Казахстану, Узбекистану, Грузії та країн Балтії так само занепокоєні цим питанням, та і так само мають дуже схожі проблеми. Був кейс, який, якому я була свідком, коли відкривалася експозиція велика центральної, центральноазійського мистецтва в Великому Берлінському музеї, це було в вересні минулого року, де було страшенно багато помилок в експозиції, і колеги, власне, представники цих країн, цього регіону звертались до музею, до кураторської групи, до адміністрації з вимогами, власне, внести правки, і та, власне, ці, якби, ці перемовини тривали. Тому деколонізація – це такий процес, який спинити неможливо. Якщо вже почалася та деколонізація Російської імперії колишньої, то вона зачепить так чи інакше всі країни, які входили до цього регіону.
А на вашу думку, ось цей процес, він же дійсно став таким системним, чи це поки що він такий спорадичний, і, і хто мав би, можливо, спонукати ці всі музеї, чи це дійсно українська держава, чи, можливо, наші українські посольства мали би реагувати на цю ситуацію, там, де м, поки що ця деколонізація не відбулася?
<clears throat> Ну, цей процес відбувається, скажімо так, ініціатива починається з різних боків, і багато звернень від громадськості, багато роботи, яку проводять колеги, українські музейники, Міністерство культури і, безперечно, посольства, і, ну, Український інститут як профільна інституція культурної дипломатії також до цього процесу активно залучена. Деколонізація в нас одна з ключових тем, якою ми почали працювати минулого року і продовжуємо працювати. І е, на наступний рік в нас запланована е, також низка подій, зокрема і створення такого е, е, гіду з деколонізації, тобто це інструкція, це методичка, яка матиме всі рекомендації для музеїв, принципи роботи з мистецтвом нашого регіону, країн та Центральної і Східної Європи, Центральної Азії, Кавказьких країн, Балтії.
з фокусом та, на певних кейсах наших країн, які би допомогли музеям, власне, переглянути свою діяльність, подивитися на свою колекцію з точки зору деколонізації цього регіону і, власне, запровадити ті зміни, <clears throat> щоб да, відновити цю справедливість, та, належним чином підсвітити це мистецтво і е, позбутися, власне, цих імперських наративів, імперських е, ідей, які досі ще залишаються е, оприявленими в західних музеях.
Пані Тетяно, то ця деколонізація, вона все-таки буде стосуватися в основному саме західних цивілізованих музе- музейних структур. Наприклад, я гадаю, в Китаї нічого не зміниться в цьому плані?
Ну, ви знаєте, говорити про те, що якісь музеї цивілізовані чи не цивілізовані, якби музей, в принципі, є породженням цивілізації, так, ну, як і культура, як така.
<laughs> Угу.
А, і е, ми говоримо, та, ми говоримо більше в політичному сенсі про умовний Захід, та, це якби політичне утворення, хоча країни ці регіонально можуть знаходитися там на Сході, як Японія, та ж сама, чи Австралія.
Східна цивілізація.
Да? Тобто тут я радше, як ви, ну, узагальнюю політичним, політичними термінами.
Угу.
А, ну, перш за все, ми працюємо в тих країнах, та, які, ем, здавалося би, мали би нас краще розуміти і підтримувати, але і там є величезні проблеми. Та? І, звичайно, що рано чи пізно цей процес має охопити весь світ, а, але оскільки ми маємо з чогось починати, то ми починаємо з того, що нам, ем, можливо, де нам легше, та, розпочинати цей процес і вести цей, цей діалог, тому що нас вже почали там чути.
Пані Тетяно, на вашу думку, чи сама деколонізація відбулася безпосередньо в Україні, і як в музеях, так і, можливо, в свідомості самих українців, наприклад, чи готові вони визнавати, що Ілля Рєпін – це все-таки був український художник, а не російський? Бачимо, в Метрополітен музеї це вже визнали. Чи готові українці так само вважати?
Я вважаю, що ми ще не до кінця проробили деколонізаційну роботу вдома. Я вважаю, що в нас ще багато роботи попереду, і роботи в публічному просторі, в історії, в музеях, і, перш за все, в усвідомленні певних речей. Те, що стосується ідентичності художників, це питання ще складніше, тому що, перш за все, нам потрібно зрозуміти, про яку ідентичність ми говоримо. Чи це етнічна ідентичність, чи політична, чи культурна. Так? Тобто, відповідно, ми повинні визначитись, про які, про які терміни йде мова. Так? І якщо ми говоримо про певну культурну ідентичність, та, ми тоді повинні чітко визначити, що ми вважаємо митцями українськими та, в, в, стосовно приналежності до української культури тих, що Якщо, як це пропонували, наприклад, в двадцяті роки українські мистецтвознавці, такі як Федір Ернст, да, і мали певні критерії, як ми цих визначаємо а, митців, чи це <clears throat> певна, я не знаю, політична ідентичність, а тоді це ще проблематичніше, тому що в такому сенсі, як зараз політичної ідентичності, в рані... попередні там часи та її не було, тому що було зовсім інше усвідомлення взагалі поняття громадянства, політичної нації і так далі. Та? Тому це доволі складний процес, він вимагає професійної дискусії, перш за все, та якби тут це не народ визначає, чи ми вважаємо когось політично та чи культурно, це має бути професійна дискусія і має бути визначена вона в, полі, в певному професійному ключі. Та? Тобто ми можемо говорити про приналежність до культурної традиції певної, та, до тяглості певної історичної, тоді наша домашня робота виписати цю культурну тяглість, тобто написати історію українського мистецтва і української культури з позиції сьогодні і зараз. Та? Тобто з сьогоднішньої точки, в якій ми знаходимося, описати, як ми цю тяглість бачимо, як вона формувалась. Тому що досі ми не маємо цієї історії. Та? Ми маємо радянську версію, яка була, очевидно, цензурована, яка підлягала багатьом ідеологічним впливам, яка не є вичерпною. Та? І, власне, нам треба сьогодні написати заново. Ось це домашня робота, яку замість нас ніхто не зробить. І, відповідно, спираючись на цей фундамент, ми далі зможемо професійно, аргументовано говорити зі світом. Та? Тому що світ чує та таких самих компетентних і професійних людей, як і та вони якби вважають себе такими. Та? Тобто нам потрібно це, це зробити. Тому що якщо ми самі вдома не зробили цієї роботи, у нас немає там розуміння, що є історія українського мистецтва, немає жодної виданої, не знаю, книги з історії української музики, чи візуального мистецтва, чи театру, да, я маю на увазі таких ґрунтовних, фундаментальних, фундаментальних наукових досліджень, або низки та мережі, власне, менших досліджень, але які складають цю мозаїку. Тут можуть бути різні методики, да? Нам не обов'язково писати один великий наратив, це може бути множина якби історій, які складають цю палітру. Але ця робота повинна бути. У нас не можуть лишатися нерозібраними і невідомими е, величезні обсяги архівів, та? Тому що в нас не престижно займатися наукою, чи це просто неможливо вижити в Україні, працюючи там дослідником чи істориком мистецтва. Та? Тобто це, звичайно, повинна бути домашня робота, і це відповідальність нас забезпечити це, ем, цей процес.
Пані Тетяно, як на мене, парадоксально так складається, що то тих самих художників, про які я згадував вже, Айвазовський, поки його роботи були в Україні, в нашому Криму, його визначали як російського, той самий Метрополітен музей, так само Куїнджі, поки його роботи не, музей не знищили, а роботи не вивезли на Росію, його теж вважали росіянином, зараз вважають українським художником. Я вже не кажу про того самого Рєпіна, більшість яких робіт якого знаходиться саме у російських музеях. То, на вашу думку, чи Україна після нашої перемоги, чи, можливо, якраз під час якихось перемовин із Ерефією повинна вимагати, щоб ось ці наші культурні надбання, наші ці картини, музеї були повернуті саме до України? Можливо, у вигляді репарацій?
Безперечно. Безперечно, однозначно, все, що було в Українському музейному фонді на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, на дві тисячі чотирнадцятий рік, дві тисячі двадцять другий рік, все, що містилось в українських музеях і було викрадено російськими воєнними злочинцями, обов'язково повинно бути повернуто в однозначно. Та? Це навіть не обговорюється, це просто базова, взагалі базова вимога, базова умова. А ми також повинні говорити про повернення тих речей, які <clears throat> потрапили до російських музеїв раніше, які впродовж ста років вивозились, чи навіть більше вивозились з України нелегально, чи то в двадцяті роки, чи то в сорокові роки, так, коли з евакуації не повернулися дивним чином дуже багато цінних експонатів до українських музеїв і осіли там десь на Росії. Тому тут багатошарова, я би сказала, робота з репарацій і реституцій має відбутися, і багато українських мистецьких об'єктів мають повернутися в Україну у вигляді, або це буде повернення просто та, до Музейного фонду України, або це мають бути реституції власне раніших подій та раніших викрадень. Однозначно, це базова вимога.
Пані Тетяно, чи відомо, чи вже працюють над цим наші науковці, мистецтвознавці? Можливо, держава мала би вже розпочинати цей процес підготовки?
А він, процес цей йде, і він йде давно, і з чотирнадцятого року так само.
Угу.
А за цей процес відповідає Міністерство культури, але до нього залучені, звичайно, і музейне середовище, і наукове середовище. Тобто є дослідження істориків, які відшукують українські об'єкти, ідентифікують їх, створюють ці списки. Та? Є комісія, яка, власне, оцінює втрати ці культурні і те, що вивезено. Є слідчі органи, прокуратура, які фіксують ці злочини і складають доказову базу. Та? Тобто є адвокація від Міністерства закордонних справ, Міністерства культури, Офісу президента, до міжнародних органів, судів і так далі, для того, щоб це стало частиною, власне, ось цієї відповідальності Росії, тому що це складає частину її злочину проти України, та викрадення культурних цінностей, знищення культурних цінностей. За все за це вони повинні заплатити і нести відповідальність.
І, пані Тетяно, щодо архівів, вони теж їх мають повернути?
Звичайно, вони повинні, повинні повернути все накрадене і заплатити за все знищене, однозначно. Звичайно, для Росії архіви українські становлять небезпеку, тому що в цих архівах є правда, та міститься правда про нас, про них. Відповідно тому, коли вони захоплювали якісь міста, та, зокрема на Чернігівщині, я знаю, що спеціально просто знищували і спалились архіви. А, і це величезна втрата, непоправна втрата для України. На жаль, не всі архіви були оцифровані, не всі архіви мали там копії певні, та не були забезпечені належні умови там, збереження і, і порятунку цих архівів. Це величезна втрата, на жаль, зважаючи на те, скільки вже було втрачено Україною за попередні сто років і раніше. Це, це ми будемо, мусимо це оплакувати, тому що це сторінки нашої історії, які все важче буде заповнювати, та, і ми залишатимемось в історії з білими плямами, з неіснуючою спадщиною, про яку ми знаємо тільки з оповідей або з якихось ілюстрацій, і, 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 і це, це дуже важкі, важкі втрати. Та? Але, звичайно, все, що не знищене, все, що вивезене, все, що вкрадене, мусить обов'язково бути повернуте, тому що це все власність народу України і держави України.
Пані Тетяно, і завершуючи нашу розмову, підводячи підсумок щодо деколонізації музеїв, то, на вашу думку, цей процес, він вже є незворотнім, наскільки він може бути тривалим?
Це, це хороше питання. Процес незворотній. Та? Якщо вже ми почали говорити про це, якщо ми вже почали звільнятися від цього тягаря, якщо ми вже почали отримувати цю свободу і усвідомлення себе самих, та вільних, суверенних, емансипованих від імперського впливу, я думаю, що ми не захочемо ніколи віддати. Тим більше ми боремось, та, і це важка боротьба, і яка оплачена такою кількістю життів, такою кількістю втрат, ми не можемо відмовитись від цього процесу звільнення, та, він буде тривати до всього самого розпаду Росії. Скільки триває деколонізація, це відкрите питання. Насправді, теоретики цього напряму, <laughs> цього процесу говорять про те, що деколонізація не має кінця. Тобто це напрям, це не має певної фінальної точки, коли ми скажемо, все, ми вже деколонізувались, тому що відкриваючи якийсь один шар, долаючи один рівень травми, ми усвідомлюємо там наявність іншого якогось рівня. Да? Тобто це процес, скажімо так, звільнення, очищення, який е, може тривати невизначену кількість часу. Та? Тобто це просто процес постійного е, очищення, усвідомлення і звільнення від ось цих от імперських нашарувань. Повірте, за всі е, шари історії, е, яку ми прожили в умовах імперського е, цього насильства, та, оцієї імперської травми, можливо, нам знадобиться стільки ж часу для того, щоб від неї звільнитися, а це століття.
Дякуємо щиро вам, пані Тетяно. Тетяна Філевська, креативна директорка Українського інституту, дослідниця українського авангарду та творчості Казимира Малевича. Дякуємо вам. На все добре, пані Тетяно, тримаємось.
Дякую, до побачення.
До побачення.